Але ті, хто слухає, ми вам дякуємо, що ви з нами, тому що кожна ваша вподобайка, кожен коментар, він робить це слово дієвим. Без вас воно не таке дієве. Щоб охопити більшу територію, більше людей. І є сьогодні для нас інтернет, для нас він створений. Але сатана його використовує більше. І я вам хочу сказати, постять таке, що стидно навіть говорити про це. Чому так? Та тому, що не знають Христа, не розуміють, що за кожне слово дадуть відповідь, не розуміють, що справді життя нам дане для того, щоб ми його пройшли, пізнаючи Христа, пізнаючи Отця і Сина Духа Святого, Сина і Духа Святого. Тобто, щоб ми пізнали їх. Бо якщо не пізнаєш, що ти станеш на тому суді, а на суд прийдеться прийти отаким, прийдеться. Що ти скажеш Ісусу Христу? Що ти вірив в ікону чудотворну, а не в рани Ісуса Христа, ціляючи. Що ти скажеш? Що ти вірив, що малюнок оцей, це Ісус Христос намальований з уяви, а це не Він? Що ти скажеш, коли ти Марію посилав до Ісуса Христа, щоб вона молилася за твоє спасіння? Що ти скажеш Христу? Ну, ти повинен бути готовий щось сказати. Я думаю, це завдання стоїть перед кожним з нас. Так, праведні на суд не приходять, але я вам хочу сказати теж, але ви будьте готові. Так, праведні не приходять. Но чи добіжить кожний до кінця в вірі, в твердій Божій вірі?